То перше, що ти маєш зробити, це продати продукт, який ти знімаєш.
Можеш назвати найбільшу суму, яку тобі платили за одну зйомку, ну, чи знімальний день?
Це було десь 1500 за знімальний день.
Є багато історій, де чоловіки-фотографи гвалтували моделей дівчат, яких вони знімали.
Таких людей треба кенселити.
Модель робить красивою фотограф.
Симпатія має виникати до будь-якої моделі, яку ти знімаєш.
Друзі, вітаю! Мене звати Ангеліна Завадецька і ви на каналі Асоціації моделей України. Ми вже вас познайомили з десяткою українських моделей і настав той час заглянути за кадр. Сьогодні нам про фотографію, про сенси у фотографії, про український фешн розповість український фешн-фотограф Євгеній Бєлов.
Дуже радий вас всіх бачити.
Я хочу, щоб ти спершу розповів про себе, про свій шлях у фотографії, тому що я знаю, у 22-му році в тебе відбулася зміна. Ти почистив весь свій інстаграм, і я тепер не можу згадати, бо ми знайомі вже з Женею декілька років, ти мене колись знімав. Ти видалив всі свої фотографії. Розкажи, що ти знімав раніше, чи були в твоєму житті love story, весілля, і як ти прийшов до фешену, до фешн-фотографії?
Зрозумів. У мене взагалі є така штука, що я дуже люблю все видаляти. Там так само десь раз на півроку. Ну, як не все, типу більшу частину я архівую, видаляю. Це якийсь крок вперед для мене, в першу чергу, по тому, як я відчуваю. Я навіть не так давно знову повидаляв велику частинку того, що навіть мені десь подобалося, але я вже не можу себе з цим асоціювати, скажімо так. Але якщо ми поглибимось в деталі того, що я, хто я і все інше, з чого починав, да, це вся історія, вона почалася, ну, блін, дуже давно насправді.
Скільки знімаєш, та?
Мене в цілому цікавила саме, до речі, сфера моделінгу. З самого початку, це був рік десь 15-й, напевно, 16-й.
Ти ж працював моделлю.
Ні, я не, ну, можна сказати, я не працював. То, може, декілька зйомок приблизно в тих роках, про які я сказав вже. Я там бігав щось по якимось кастингам, мені там так подобалася ця сфера, тобто мене в цілому до фотографії, по суті, привела трішечки сфера моделінгу, бо вона мені дуже сильно подобалася. Да, дуже тягнувся до краси, скажімо так. Але щось тоді якось не пішло, і я вже підзабив, і взагалі чоловіча сфера моделінгу, мені здається, це окрема тема для розмови. Ось, і може так воно і на краще було. І що, до декілька років я взагалі випав, десь там до року 17-го, 18-го, бо, по суті, я вважаю, що почав я вже знімати десь, ну, хоч щось вже знімати, виходити, це під кінець 18-го року було. В мене просто лежав фотик, я декілька років взагалі забив там на всі ці сфери, просто згадав, що він в мене є, і в мене були знайомі якісь там моделі, з якими я там ще Познайомився на той час, коли я там щось сам ходив по цим кастингам. І я просто почав їх знімати та викладати на свою особисту сторінку. Ну, це, по суті, вона і є зараз Євген Бєлов. Це була моя особиста сторінка, яка потім перейшла вже в професійну.
Професійно.
Так. Почав, знімав там десь півроку щось таке, якусь там трешатину просто, яка мені подобалась. Там я любив взагалі дуже щось там викликати, якусь емоцію глядачів. Там я знімав якихось там оголених моделей на мусорках, щось таке, там, типу, що ми тільки не робили. Ми там слали якісь там чупа-чупси дівчинці, в неї були, типу, як тунелі оці штуки, типу, оці вуха, там якісь кропи, кадри робили. Коротше, розважався, викладав. Людям ніби подобалось, були якісь відгуки. Ну, і якось я в певний момент там почав якісь перші гроші за це брати. Приблизно так. Але якщо брати в цілому, я на той час, коли я вже почав брати гроші, я захотів там більше поринутися, не знаю, в сферу фешн-фотографії, чогось такого. І почав там знімати якісь модельні тести. Це, звісно, не зовсім fashion, бо fashion – це одяг, аксесуари та все інше. Але, типу, почав писати агентствам, і перше агентство, яке тоді відгукнулося, це було, напевно, K-Models на той час. Ще якісь, я просто почав знімати для них тести, набивати якесь портфоліо. Паралельно з цим в мене була знайома, до речі, в мене взагалі в той час, коли я тільки починав, було оголошення на OLX, що я фотографую. І звідти приходило інколи якісь типу замовники,
Наскільки коштувала твоя перша зйомка?
напевно, 300 гривень. Ну, це було мої знайомі. Тобто 300 гривень, і, ну, це така, типу, класика класики. Потім я щось там почав вже брати з людей там 500, 600. В якийсь момент це прийшло до 1000 гривень, і я вже на той час, коли вона в мене коштувала 1000 гривень, ну, я, по суті, блін, тільки починав. І я думав, все, ніхто не прийде, це 1000 гривень, це, типу, вже взагалі, типу, люди будуть реагувати погано. Тобто, коли я навіть на тому мінімальному старті підвищував ціну, я дуже сильно нервував через це. Ось. Ну, і якщо повернутися до моменту з OLX, типу, то там була якраз одна дівчинка, яку я пофотографував, їй дуже сподобалось. Вона, якщо чесно, на контрасті з іншими людьми, які приходили з оголошення, була дуже класна, і в неї виявився свій бренд український, вони відшивали там пальто, сукні, всіляке таке. І вона просто потім після цієї зйомки сказала мені, що Женя, в мене там є цей свій бренд, так і так, ти можеш мені познімати, я там візьму модель, яку захочеш, ну там стиліст-візажиста, студію, познімаєш, типу, я тобі повністю довіряю, мені все подобається, просто познімаю. Я кажу, ну блін, давай. І ми обрали цю Модель, коротше, все типу на такому якомусь певному рівні на той час.
Тобто це була така перша професійна зйомка fashion.
Так, і я тоді робив все, що я захотів, ну, на тій зйомці. Мені прям взагалі воно так по кайфу було, що я думав, що, напевно, у цій сфері це завжди, тому я хочу туди.
Так буде завжди.
І це був такий як перший крок. Але якщо згадати те, що ти запитував, чи знімав якісь love story, чи щось таке, звичайно, знімав. На перших порах було такого, мені здається, в цілому багато. І love story десь 5 штук за своє життя я відзняв.
А весілля?
Було одне, да. Мого одного знайомого, ну, типу, там, без деталей, але таке, типу, типове, класичне весілля.
Якщо можеш коротко, розкажи, чим відрізняється звичайна фотографія від fashion?
Коротко, а що мається на увазі звичайна фотографія?
Та що не fashion? <laughs> Для мене звичайна фотографія – це весілля, love story.
Та, що не fashion?
Можливо, непрофесійна фотографія, якщо я тебе сфотографую на телефон, тому що в мене немає знань про фотографію.
Угу.
От щось таке в моєму розумінні.
Ну, я зрозумів. Загалом це як різні жанри зйомок, те саме весілля, те саме fashion. Якщо ми беремо весілля, то, по суті, ти маєш залишити людям класні спогади в цих картинках, це все. Тобто, так, якщо ми беремо fashion, то перше, що ти маєш зробити, це продати продукт, який ти знімаєш. Тобто, я ось навчаю вже більше 2 років, і люди часто приходять, щось запитують за fashion, хочуть туди і все в такому дусі, але, типу, вони навіть не розуміють, що це таке. Тобто, чомусь у багатьох fashion асоціюється саме з журналами, а ті самі журнали — це трішечки ну, інший тип зйомок. А fashion асоціюється з чимось більш артовим та творчим. Але це не зовсім так, це вже як інша ніша. Тобто навіть люди, які суто знімають якусь каталожку, це вже по суті fashion-фотографи, їх можна вважати так.
Угу. Ти згадав за журнали. Багато моделей в наших інтерв'ю розповідали, що за журнали їм не платять. Фотографам платять, коли ти знімаєш. Чи це так само твій імідж, твоє портфоліо?
Можу сказати точно, що, ну, там в мене, типу, немає друкованих публікацій, в мене є, типу, digital, але з того, що я знаю, то не платять гроші. Там якісь, я знаю історії, де інколи фотографи самі вкладають якісь там свої кошти, щоб зробити цю ідею, чи там концепт зйомку більш масштабнішим та цікавішим. Тобто це, ну, журнали — це історія не про гроші насправді. Я, наприклад, так само, якщо мені запропонують зараз познімати якесь там саме друковане видання, в першу чергу, то безкоштовно я навіть готовий трішки туди вкластися, бо це твій імідж, твій статус, і від цього залежить там твій прайс, в першу чергу.
Ти погодишся безкоштовно.
Ну, як люди тебе сприймають.
Ти вже згадав за оголену фотографію, і в тебе є такий інший профіль твоєї роботи, де ти, я так розумію, для себе, для дівчат знімаєш їх оголено, ню. Ну, одразу скажу, це не виглядає якось порнохабно, це виглядає естетично, красиво, але в тебе не виникає симпатії до дівчат, коли ти їх знімаєш?
Да.
Взагалом я можу сказати, що симпатія має виникати до будь-якої моделі, яку ти знімаєш. В будь-чому. Навіть в комерції, там, в творчості, на цих зйомках так само. Я не кажу, що ти там маєш бути прям в якомусь кайфі дофаміновому та т.д., але симпатія має бути. В якомусь певному сенсі ми спілкувалися з деякими моїми знайомими фотографами, ти маєш типу закохуватись в модель, і в цих зйомках так само. Та інша сторінка — це, по суті, як хобі, бо я в певній мірі там не дуже прям, як би це не звучало, не фанат там цієї ню фотографії, але інколи мені подобається щось таке познімати саме в якомусь такому своєму стильку, де я там більше все одно надихався роботами там Хельмута Ньютона чи Гі Бурдена, таких фотографів культових, які все це подавали трішечки по-іншому. Я не можу сказати, що я там десь наближений хоча б до них, але мені подобається якось так все це показувати через призму агресії, скажімо так, певною.
Агресії?
Так.
А що ти маєш на увазі?
Ну, в мене в цілому стиль, він все одно навіть на основній сторінці, я можу назвати його сексуально агресивним.
Ну, там такі холодні тони. А що ще це передає, оцей сексуально-агресивний стиль?
Холодні тони, що мається на увазі?
Як ти визначаєш? Ну, в тебе холодна фотографія.
На основній сторінці?
Так.
Насправді ні. Є як деякий нюанс. У мене там зараз воно приблизно 60 на 40, 60 – це теплі фотографії, 40 – це більш холодні. Бо в холод я почав виходити тільки нещодавно, тому що в нас на ринку дуже рідко можна зустріти, особливо комерційну картинку холодну. Це, типу, тут трішечки не приймається саме нашим ринком.
Тобто краще продає теплу фотографію. Давай ще трошки розкажемо, що таке холодна і тепла фотографія, що ми маємо на увазі.
Так. Ну, холодні та теплі тона, кольори, так.
Кольори.
Тобто якась більш синіва. Я думаю, ти не часто побачиш її в якихось комерційних зйомках в Україні. Це дуже рідкісна штука і дуже рідкісна в цілому. Ну як, в Європі, на Заході це більш розповсюджено і на цьому базується стиль деяких фотографів. Мені це дуже подобається. Я в свою картинку хотів би робити більш холодну. Але в нас це тут дуже важко приймається чомусь нашими замовниками.
Є багато історій, де чоловіки-фотографи гвалтували моделей дівчат, яких вони знімали. Як ти до цього ставишся?
Погано, звичайно. Ну, є такі фотографи, типу того самого Террі Річардсона, ну, з яким, наприклад, багато таких історій. Хто там ще є, навіть зараз діючий фотограф Девід Белмор, якщо я не помиляюсь, можливо, що. Тобто там були такі випадки, можливо, є наразі. Я деталей не знаю, але, звичайно, це погано, це непрофесійно, так робити не можна. Ось, бо, ну-ну-ну.
Ну, в тебе ніколи не виникало симпатії до дівчинки, щоб ти після зйомки міг там з нею далі продовжити спілкування?
Ти вже побачив її оголеною.
В якому контексті? Ага.
От в такому контексті.
Насправді ні. Я можу сказати, тому що я навіть коли знімаю щось таке, то мій мозок в цьому плані він відключається. Я більше думаю про картинку, я більше сприймаю її як об'єкт, яким я надихаюся в моменті. Тобто таких думок в мене суто немає взагалі. Я навіть там не думаю про те, що ось переді мною там оголена ця жінка стоїть, ну, жінка, дівчина. Я намагаюся сконцентруватися, мій мозок відключається просто в цьому плані. І все. Це ось наразі так відбувається. Звичайно, що є такі фотографи, які знімають чимось іншим. Але це вже інша історія, це історія не про фотографію, скажімо так. Тому вся ця штука з такими випадками, це, типу, непрофесійно, таких людей треба кенселити і дуже радикально, ну, до цього відноситись.
Але мені здається, складно дівчатам теж визначити. До речі, ти коли запрошуєш дівчат, тобі відмовляли на такі зйомки, так?
На такі зйомки?
Чи всі погоджуються?
Справа в тому, що я зараз нікого майже не запрошую, це дуже рідко.
Тобто в тебе замовляють зйомки?
Мені написують просто постійно. Якщо це на творчій основі, то це взагалі в мене постійно там висить якийсь вже список, просто постійно кожен там тиждень є деякі, які мені пишуть, що хочуть так позніматися, на все готові та все інше. Але в мене це трішки, я ж кажу, по-іншому відбувається. Треба і надихнутися чимось, щоб зробити якийсь класний продукт. Але інколи, звичайно, коли, ну, були випадки, коли я щось пропонував деяким моделям, типу, познімати, і вони відмовлялися. Це абсолютно нормально. В будь-якому разі я по декілька разів завжди перепитую, чи, ну, типу, чи нормально, чи окей для тебе це буде. Ось там можеш подивитися роботу, якщо тобі норм, то знімаємо. Якщо ні, то ні. Бо мені теж не потрібно, щоб на моїх фотографіях там була якась перелякана дівчинка. У мене були випадки, коли мені написували, ми знімали щось таке, але просто на самій зйомці відбувалося таке, що, ну, людина просто перелякана, ні кадрів, нічого.
Угу.
І я кажу, що ні, ну давай будемо закінчувати, бо, типу, ну що робити? Я не хочу нікого травмувати.
Останнє питання на цю тему. Ти знаєш, що моделі починають в 12, в 14 років. Ти би знімав таких дівчат?
Чи я знімав таких дівчат?
Чи ти знімав, та? І чи знімав би, якби тобі от агенція, наприклад, запропонувала таку зйомку для дівчинки?
Маєш на увазі, типу, оголену якусь? Чи що?
Так, так.
Та ні, звичайно, ну це ж взагалі жесть. Я, ну, такі штуки не сприймаю абсолютно, типу.
Угу.
Ну,
А як ти ставишся до моделінгу дівчат в ранньому віці?
мені здається,
Тобі, знаєш, от тут цікаво почути відповідь як фотографа з професійної точки зору, чи не складніше з ними працювати? Тобто це ж все-таки, це ж все-таки юні дівчата, моделінг – це робота, відповідно, ну, чомусь у мене закрадається така думка, що 15-річній дівчинці може бути складніше пояснити, як позувати, що ти від неї просиш.
чи не складніше?
Ну, якщо питання саме таке, бо тут було вже декілька питань, то я можу відповісти, що складніше, звичайно, але є така певна штука, про яку я, ну, так само, якщо планував розказати, що в більшості моделей навіть від агентств є проблема з позуванням. І це не тільки дівчата, яким там по 15 років, це дівчата, які там кудись вже літають на контракти, приїжджають, в кращому випадку в них там є оці пози, які вони навчили, да, щось таке.
Китайські.
Да, але коли ти хочеш особливо щось там творче познімати, то вони якось трішечки тіряються.
Не відчувають.
Да.
Окей, тоді перейдемо до цього питання, як ти допомагаєш людям позувати? Тому що я про тебе чула, що ти доволі жорстокий фотограф на зйомках, що ти можеш там жорстко сказати, ну не так, що а можеш, а будь ласочка, а ти от працюєш на результат. Це правда?
Так, я працюю на результат, це 100%, але щоб я був жорстокий, ну не знаю. Типу. У мене є завжди, я готую, типу, референси. Може просто, що ми всі намагаємося, стараємося, хтось це так сприймає, можливо. Але так, щоб хтось прямо жалівся і казав, що я щось роблю погано, то я намагаюся взагалі не впливати на чийсь саме там психологічний стан в цьому плані. У мене є така штука, що я в першу чергу навіть це використовую на індивідуальних зйомках, що я людям розказую певний образ, хто вони є, чи де вони зараз знаходяться, якщо там щось може йти не так, чи що вони там взагалі найкраще. Спонукаю їх до цього, щоб вони думали про це. Завжди готую референси на будь-яку зйомку, що там творчу, що комерційну, бо я знаю про цю проблему, типу, з деякими моделями, і коли є підготовлені референси, то зазвичай всі ці проблеми вже автоматично фіксяться. Але бувають випадки, коли деякі, ну там це може бути більше з починаючими, більше там, з індивідуальними клієнтами, коли трішечки я ще можу їх там позаставляти, щось там поприсідати, десь там щось когось, там, якщо це хлопець, там десь повіджимати, щось таке, щоб вони трішечки, як це правильно сказати, активізувалися. Якщо вони там стоять такі мляві, щось там не те, і зазвичай це теж допомагає. Не у всіх випадках, але допомагає.
Хочу повернутися до оплати. Ось ти перша зйомка 300 гривень, далі поставив 1000. Скільки ти заробляєш зараз з фотографії?
Що мається на увазі <clears throat> за зйомку?
Скільки ти можеш заробити за зйомку?
В моєму випадку в мене є зараз, наприклад, я можу сказати, якась певна мінімалка. Саме для комерційної зйомки для бренду це там приблизно 700 євро, за яку піду знімати зйомку з певним обсягом. Це не означає, що це типу буде там якийсь прям повноцінний зйомочний день, де мене будуть там дуже-дуже багато експлуатувати.
Скільки зйомок може бути на місяць?
Для мене, типу, класний місяць — це коли до 10 зйомок, навіть насправді менше, бо я вкладаюся в кожну зйомку. Я не можу брати, наприклад, багато проєктів, а також в мене ще є паралельне навчання, і треба робити ще щось там, і люди до тебе йдуть ще по навчанню, тому не люблю набирати навіть багато проєктів. Коли їх там до 10, це типу класно, і це типу прям окей в плані зайнятості.
А що ти зараз скажеш про маркет в Україні? Дизайнери готові платити твою ціну?
Не всі, звичайно, не всі. Існує демпінг на нашому ринку в плані фотографії так само. Він відчувається, мені здається, саме ось в ці наші часи більше, ніж до цього. Ну, як, я можу так судити трішечки, тому що, по суті, я почав двіжувати якраз перед війною, щось в мене почало виходити вже в комерційному плані. Але по дизайнерам є ті, хто може платити, є ті, хто може платити навіть більше. Є якась там певна бульбашка, яка постійно працює, там і бюджети інші, і гонорари типу інші. Є ті, хто бере за зйомку менше, тим самим демпінгує цей ринок, fashion-ринок в першу чергу. Ось, тому це така дуже індивідуальна справа.
Можеш назвати найбільшу суму, яку тобі платили за одну зйомку, ну, чи знімальний день?
Це було десь 1500 за знімальний день.
Угу. Я ще мала питання, як ти думаєш, хто заробляє більше, фотографи чи моделі?
Угу. Ну, моделі, звичайно, зазвичай.
І зараз я розумію, що просто у фотографів є фіксована ставка, а в моделі вона дуже сильно залежить від рівня моделі, від менеджменту. І це можуть бути більші суми.
Ну, це така там трішки інша специфіка. Якщо ми беремо саме якийсь український ринок, там фотографів, моделей, тут, звичайно, вони можуть десь прирівнятися, десь якісь фотографи і заробити можуть більше, ніж навіть якісь там класні, хороші моделі, котрі сюди приїжджають. Це прям дуже індивідуальна історія. Просто моделі можуть покрити там десь по обсягу цих робіт більше, поки той самий фотограф ще буде там в постобробці колупатися, щось там, ну, це все робити там по проектам.
Угу.
Але, знову ж, залежить від рівня моделі, залежить від рівня фотографів. Є так само у нас деякі навіть класні, гарні моделі, в них там не дуже великі гонорари. І не у всіх фотографів оплата за обсяг. Тобто це в мене оплата за обсяг, тому що мені майже немає сенсу їхати на якісь там зйомки по годині, по дві, типу я вже це пройшов, цей етап. Ось. Ну, моделей багатьох так само, навіть я бачив те, що в тебе було на інтерв'ю, хтось називав яку ціну десь там за годину, там, наприклад, $150, але це ж не означає, що вона поїде на ту годину за $150. Тобто в неї там від 2 від 3 годин, наприклад, стоїть.
Так.
Так само приблизно і фотографи працюють.
Є такий вираз «модель робить красивою фотограф». Ти з цим погоджуєшся?
В певному сенсі так, бо я бачив дуже багато гарних моделей, яких просто погано знімають, реально погано. Я не знаю, типу, чому так складається. Потім, це не те, що я знову ж таки себе хвалю, але коли вони приходять до мене, там навіть від агентства, агентство просило познімати, що заплатили, то в мене взагалі інша картинка, там інші люди. І після цих тестів якихось тих самих було неодноразово, що були дуже класні відгуки, їх кудись там забрали ті самі контракти, тобто писали класні відгуки, взагалом, що у них там все якось воно класно пішло, і вони на них почали звертати увагу. Тобто, я думаю, що більше так, чим ні.
А як ти ставишся до чоловічого моделінгу, до хлопців-моделей?
Та нормально в цілому, але якщо брати Україну, то тут цього взагалі не існує. Їм майже нічого не платять, його просто немає, полетіти нікуди не можуть.
Немає роботи. Угу.
Дуже часто, якщо літають зараз, все одно ж там певні типажі заходять на ринку, так, якісь там модні, трендові, якісь дуже там худі, більш андрогенної зовнішності хлопці. Якщо якийсь хлопець там більше комерційної, то вони там що, куди вони там літають? Я, наскільки я пам'ятаю, якусь Турцію, Індію, деякі десь там каталожки луплять і щось типу заробляють, окей, але по більшій частині я навіть не знаю, як їм рухатись. Ну, про Україну взагалі мовчу, тут цього немає.
Я впевнена, що нас зараз дивляться люди, які теж би хотіли себе спробувати фотографії, або люди, які знімають на iPhone, і їм хочеться знати, які основи, які би ти 5 порад дав початківцям-фотографам?
5 порад, блін, це багато 5 порад. Вони мають бути більш технічні? Чи...
Можуть бути які завгодно, які важливіші. Що важливіше в фотографії? Техніка, тобто знання чи відчуття?
Відчуття, звичайно, відчуття, тому що я взагалі хочу сказати, що фотографія — це про... Фотографія висока, не просто фотографія якась там технічна, бо я її трішечки ділю на два різних типи. Вона про вас, про бекграунд певний, з якого ви складаєтесь. І на основі цього бекграунду вже буде будуватися ваше бачення та ваш стиль. Більшість людей, навіть там учнів, хто до мене приходить, люди, вони цього не хочуть розуміти, всі чомусь бігають за трендами. Ми залежимо від трендів, звичайно, якщо особливо брати комерційну основу, але саме стиль, особливість якась фотографа, за що його і будуть брати і платити йому більше, він має будуватися на особистості. І люди чомусь про це майже не задумаються. Тому я не знаю, мені дуже складно 5 порад скласти, це основна просто порада. Технічна, все технічне ви можете наздогнати дуже швидко насправді. Якщо, типу, є бачення, ви собі довіряєте, ви розвиваєте саме його та свою надивленість, ви постійно щось там робите, кудись ходите, надихаєтесь, це основа всього. А вже далі йде техніка, якісь технічні нюанси.
А що би ти пророкував фотографії? Як ти думаєш, от професійна фотографія, вона житиме вічно? Чи її замінять фото на телефон або штучний інтелект?
Думаю, що фото на телефон найближчі декілька десятків років точно не замінять саме фотографію. На тему штучного інтелекту, можливо, щось буде. Я не можу сказати, що фотографія вона взагалі вимре, але точно вона трішечки буде якось вижимати десь фотографію, але не прямо зовсім. Думаю, що на мій вік фотографія ще точно буде існувати приблизно в тому контексті, в якому ми її навіть зараз приймаємо.
Дякую, Жень, що був сьогодні з нами. Я сподіваюся, що нашим глядачам було цікаво. Я думаю, якщо в когось залишились якісь питання, 100% пишіть їх в коментарях, ми з Женею ще щось знімемо, тому що ми дружимо. Дякую, що були сьогодні з нами. Якщо ви хочете нас підтримати і бачити ще більше відео, ви можете це зробити за посиланням в описі цього відео. Всім гарного вечора. Бувайте!